В Restart ми працюємо з дітьми в проєкті в Бучі. Це створення еко-класу в Бучі безпосередньо, де діти зможуть вивчати природу в безпосередньому контакті з нею, тому що цей простір буде розташовуватись в парку. Також в цьому проєкті ми залучаємо дітей вже в процесі, де вони можуть поділитися своїми ідеями того, як мав би виглядати цей клас, і навчаємо їх сталих практик садівництва, до прикладу. Нещодавно ми провели воркшоп в Бучі, де разом з дітьми побудували високі грядки, навчились деяким практикам садівництва та зробили декілька будиночків для комах. І також діти дізнались про те, чому комахи це важливо, чому вони мають бути в парку. Таке поступове залучення дітей до проекту через серію воркшопів сприяє тому, що вони більш відповідально ставляться до того простору, з яким вони працюють, і, власне, це виховує в них цю відповідальність і дотичність до місця, до проекту, що в подальшому сприятиме їхній залученості в життя міста.